На Осіянській горі церковка стояла, там Божа мати спочивочок мала. Прийшов до неї синочок її. Спиш, мамко? Сплю, синку. Приснився мені сон, що тебе січено, і зрубано, і сколото, і змордовано, навхрест рученьки розіп'яті, залізними гвоздями прибивані. У неділеньку рано, де соненько сходить, там Божа мати свого сина водить. Повела його на утренню, з утрені на службу, служби на сине море, на синім морі стоять престоли, на престолах стоять свічі, перед свічами лежать книги, перед книгами Господь стоїть. Ручки зложив, головку склонив, сім ран утворяє, свою кров розливає. Прийшов до нього Петро й Павло. Що ти, Боже, горуєш? А ти, Петро й Павло, не питайте мої муки, а беріть Христа у руки та понесіть по всьому світу, закажіть старому і малому, убогому і багатому, хто ту молитву буде знати, не буде в вогні горіти, у смолі кипіти і наглої смерті мати. Амінь.